Всім привіт, друзі! Це друга частина відео про зворотні займенники. І зараз пропоную розглянути деякі корисні вирази саме з використанням цих зворотніх займенників, які можуть бути корисні вам на рівні C1. І розглядати ці зворотні займенники ми будемо в трьох групах. Перша група – це neutral, тобто це такі нейтральні за стилем своїм універсальні вирази, які не мають сильного емоційного забарвлення. Друга група – це formal, тобто офіційні, стриманий тон, те, що можна використовувати в професійній діяльності та навчанні. І третя група – це emotional, тобто ті, що виражають емоційний, внутрішній стан або переживання. І давайте розпочнемо з першої групи – нейтральні вирази. Для цього давайте подивимось на першу картинку. <laughs> I am studying, but star, тобто перша частинка слова studying, is silent. And what is left? Okay, you know what I mean. <laughs> І тому перший вираз immerse oneself in. Наприклад, he immersed himself in his studies. Він повністю поринув у навчання. Immerse oneself in – поринати, повністю поринати в щось, як ось цей котик. <laughs> Наступний вираз і наступна картинка. Sometimes I need to remind myself I'm saving PDFs, <laughs> not lives. І наступний вираз remind oneself to або of. Наприклад, I had to remind myself to stay calm. I had to remind myself to stay calm. Мені довелося нагадати собі залишатися спокійною. Тобто remind oneself to або of something, нагадати собі про щось. Наступна картинка. There is no need to repeat yourself. I ignored you just fine the first time. І як можна вже побачити, вираз з зворотнім займенником repeat oneself. І приклад Sorry if I'm repeating myself, but this is really important. Sorry if I'm repeating myself, but this is really important. Вибачте, якщо я повторююсь, але це дуже важливо. Repeat oneself – повторюватися.
Наступний вираз і наступна картинка, де котик каже "no". <laughs> І вираз звучить так: Persuade oneself. Наприклад, he persuaded himself to move on. He persuaded himself to move on. Він переконав себе йти далі. Persuade oneself – переконувати. Да? І котика ми не переконали. Наступні вирази відносяться до більш формального реєстру, більш стриманого тону. І давайте розглянемо перший. Restrain oneself from. І приклад. He restrained himself from commenting. He restrained himself from commenting. Він стримав себе від коментування, тобто він не прокоментував, стримав себе, щоб не коментувати щось. Restrain oneself from – стримувати себе, стриматись. Другий вираз – content oneself with. І, наприклад, he contented himself with a simple life. He contented himself with a simple life. Він задовольнився простим життям. Content oneself with – задовольнятися чимось. Так як цей seal. <laughs> A simple life is a happy one. І дійсно дуже задоволений. Ще один вираз, який відноситься до формального або офіційного реєстру. Distance oneself from. The company distanced itself from the controversy. Компанія відмежувалась від суперечки, скандалу. Distance oneself from, да, як на картинці, keep distance, відмежуватися від чогось або когось. І наступний вираз, давайте спочатку зачитаємо на картинці. It's time to stop justifying yourself to others. Як ми вже бачимо, наступний вираз – це justify oneself. Наприклад, he didn't want to justify himself to anyone. Він не хотів виправдовуватись ні перед ким. Justify oneself – виправдовуватись перед кимось. Це все, що стосується формального реєстру. І давайте перейдемо до емоційного. І для початку прочитаємо вираз на картинці. When you blame others, you are a novice. When you blame yourself, you are learning. When you blame no one, you are educated. Гарні слова, і ми можемо взяти звідси ще один вираз. Blame oneself for.
Наприклад, she blamed herself for it. She blamed herself for it. Вона звинувачувала себе в цьому. Blame oneself for something – звинувачувати себе в чомусь. Наступний вираз – pull oneself together. He told her to pull herself together. He told her to pull herself together. Він сказав їй взяти себе в руки. Pull oneself together – брати себе в руки, збиратися з думками. Наступний вираз – find oneself doing something. І приклад. She found herself crying in the dark. She found herself crying in the dark. Вона зловила себе на тому, що плаче в темряві. Find oneself doing something – зловити себе на чомусь або опинитися в якійсь ситуації. І останній приклад. Beat oneself up over something. Наприклад, she kept beating herself up over the mistake. She kept beating herself up over the mistake. Вона продовжувала гризти себе за помилку. І тому beat oneself up over – гризти себе, дорікати собі за щось. Так, як і вона це робить на картинці. На сьогодні все. Дякую за перегляд.